У 2024 році завдяки роботі Державного бюро розслідувань бюджет країни поповнився на 5 мільярдів гривень. І це лише за одним напрямком роботи – виявлення та арешт активів. Звичайно, що є багато інших напрямків, за які ми теж будемо звітувати. До речі, на рік на утримання ДБР держава витрачає набагато менше грошей, а такий профіт говорить про ефективність відомства. Отже, звідки такі цифри? Протягом року бюро передало в управління АРМА необґрунтованих активів на понад 11,5 мільярдів гривень. Ці активи працюють на підтримку української економіки та Сил оборони України, адже дохід від їх управління становив понад 1 мільярд 680 мільйонів гривень. Плюс у цьому році відбувся перший у межах відновленої великої приватизації аукціон з продажу майна, конфіскованого, підкреслю, за матеріалами ДБР у підсанкційної особи. За об'єкт держава отримала 1 мільярд 890 мільйонів гривень. Також в дохід держави були стягнуті активи, пов'язані з діяльністю російського букмекера 1xBet. А це чималенька сума – 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Окрім того, на фінішній прямій процедура конфіскації у іншого онлайн-казино «Пінап». Там також чималенька сума – 2 мільярда 600 мільйонів гривень. До речі, уряд майже погодив купівлю АРМА військових облігацій на суму майже 2 мільярда гривень. А це незабаром досить позитивно вплине на обороноздатність нашої країни. Під час розслідувань ДБР щодо діяльності цих онлайн-казино були встановлені факти фінансування їх бенефіціарними власниками збройної агресії проти України. Після вимушеного згортання роботи в Україні, а це санкції РНБО, один з власників не заспокоївся і намагався хоч якось відбити свої гроші. Він планував вкрасти нерухомість збанкрутілого Харківського банку. Її вартість оцінюється у 360 мільйонів гривень. Наразі, завдяки оперативному втручанню ДБР, ця нерухомість також в АРМА. Продовжує бюро виявляти і передавати в управління АРМА майно підозрюваних у державній зраді колишніх народних депутатів. Так, в управління держави перейшло майно та корпоративні права зареєстрованих у Львові будівельних компаній «Бетонбуд» та «Капітал Плаза», 50% корпоративних прав ТОВ «Галицьке перехрестя», кінцевими власниками яких є рідні брати біглих депутатів. Також в цьому році поставлена крапка щодо арешту яхти одного з них «Royal Romance» приблизною вартістю 5,9 мільярда гривень. Також за матеріалами ДБР в управління АРМА передано 4 гелікоптери та 2 літаки кримських підприємців. Звичайно, сьогодні ми вам розповіли лише про наймасштабніші реалізації, але є й тисячі інших, які також поповнюють бюджет. Працюємо далі.